Популізм чи справедливі претензії? Прем'єр-міністр Баварії і лідер Християнсько-соціального союзу закликав припинити виплату всім українським біженцям грошей для громадян. Це стандартна допомога з безробіття в сумі п'ятсот шістдесят три євро на місяць. На переконання політика, це стимулюватиме біженців активніше шукати роботу. Як відреагували на цю ідею інші німецькі політики та українські дипломати? І чи справді українці в Німеччині не хочуть працювати? Розкажемо далі.
Українці та гроші. Уже кілька днів усі німецькі ЗМІ рахують, скільки виплат отримують біженці з України. З подачі прем'єра Баварії, лідера Християнсько-соціального союзу, партії, що входить до урядової коаліції. У великому інтерв'ю одному з центральних телеканалів Маркус Зьодер заявив, українці не мають одержувати бюргергельд, тобто гроші для громадян. Так у Німеччині називають державну допомогу з безробіття.
Ukrainer dafür gesorgt werden, dass Ukrainer nicht mehr Bürgergeld sind. Und zwar am besten nicht nur für die, die in der Zukunft kommen, sondern für alle, weil es die einzige Land der Welt ist, dass das so stattfindet.
Треба подбати, щоб українці перестали отримувати бюргергельд, і не тільки ті, що прийдуть до нас найближчим часом, а усі.
Deswegen sind bei uns auch so wenig Menschen aus der Ukraine in Arbeit, obwohl sie gut für alle diejenigen, die aus der Ukraine gekommen sind.
Ми – єдина країна в світі, яка надає такі виплати. Саме тому так мало українців працюють, попри хорошу освіту.
Ця заява одразу стала топ-новиною, адже раніше урядова коаліція домовилася скоротити виплати тільки для тих українських біженців, які приїхали в Німеччину після першого квітня цього року. З грошей для громадян новоприбулих вирішили перевести на пільги для шукачів притулку. Ці кошти нижчі, у середньому на сто євро в місяць.
Muss man durch. Wir haben vereinbart für alle neu, aber wir, wir spüren ja gerade, dass die wirtschaftliche Lage nicht zulässig nochmal Also wir brauchen ein, ein Update.
Так, ми домовилися скоротити виплати тільки для нових біженців, але ми ж бачимо економічну ситуацію. Нам потрібен апдейт, перегляд.
Wir brauchen jetzt ein Update nochmal, was wir uns wirtschaftlich
Контраверсійні заяви щодо українців від Ха Ес Ес лунають не вперше. Раніше представники цієї політичної сили пропонували відправляти додому у порівняно безпечні регіони усіх непрацевлаштованих українців. Або хоча б повністю скасувати пільги для українських чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років. Мовляв, вони мають або працювати в Німеччині, або їхати додому захищати країну. Цього разу не витримав український посол.
Як казав один з політиків, це ж було вже. І не раз. Тема бюргергельд, на жаль, періодично стає предметом політичних спекуляцій у Німеччині. Ще торік ми проходили цей шлях і щоразу поверталися до фактів. Понад мільйон українців знайшли захист у Німеччині. Близько сімдесят відсотків з них – це жінки та діти. Приблизно тридцять чотири відсотки українців уже працюють. Вони платять податки, відкривають бізнеси, інтегруються в суспільство. Багато з тих, хто ще не має роботи, активно вивчає мову або здобуває необхідні кваліфікації. Загальні витрати на бюргергельд у Німеччині – сорок шість мільярдів євро. Частка українців у цій сумі – приблизно шість мільярдів. Тобто робити з українців головну проблему неправильно і статистично, і політично.
Підтримали дипломата й німецькі політики, передусім есдеки, партнери християнських демократів по коаліції. Вони звинуватили Зьодера у популізмі та порушенні коаліційної угоди.
Деякі пропозиції останніх днів не сприяють тому, щоб ми разом плідно працювали в
Vorschlag, der jetzt in den letzten Tagen gemacht wurde, trägt, glaube ich, nicht dazu bei, dass wir in der Koalition gemeinsam vorankommen.
Die Tinte trocken unter dem
коаліції.
Під коаліційною угодою ще не висохли чорнила, а вже починаються дискусії.
Koalitionsvertrag und jetzt wird schon eine neue Diskussion eröffnet. Da liegt kein Segen drauf.
Домовленості потрібно виконувати.
Verträge müssen eingehalten.
Крапка.
Не підозрювати українців у лінощах закликають експерти з дослідження ринку праці, адже Німеччина – одна із найбільш забюрократизованих країн Європи. Іноземні дипломи тут визнають дуже повільно, часто потрібна перекваліфікація, майже завжди пристойне знання мови. Тобто, щоб виконати усі вимоги ринку праці, потрібен час.
Meines Erachtens nach eine nachhaltige Integration ist deutlich wichtiger.
На мою думку, стала інтеграція вкрай важлива. Ми бачимо, що люди тут вже давно.
Wir sehen, Menschen sind schon sehr lange da.
Минає четвертий рік з початку війни.
Wir sind im vierten Jahr seit dem Kriegsausbruch.
Якби ми обрали інший шлях, у нас би зараз було паралельне суспільство.
Wenn wir nicht den nachhaltigen Ansatz auswählen würden, hätten wir jetzt einfach eine Parallelgesellschaft, die keine Sprachkenntnisse hat, nicht wirklich
Люди без знання мови та інтеграції в соціальне життя. Не впевнена, що від цього виграв би ринок праці.
І ще один момент. Більшість українських біженців вимушені суміщати роботу із доглядом за неповнолітніми дітьми. За таких умов повний робочий день неможливий.
Betreuung. Ja? Das sind sehr viele Frauen und diese Frauen sind mit vielen Kindern gekommen, auch alleinerziehend.
Серед українських біженців дуже багато жінок приїхали з дітьми і виховують їх без батька. І, звичайно, коли бракує інфраструктури для догляду за дітьми, а в Німеччині це проблема, працевлаштуватися складно.
Und da natürlich, wenn es an Kinderbetreuung, Infrastruktur hapert, das ist schwer. Ja? Denken Sie nicht.
Чим закінчиться ця історія, спрогнозувати важко. У будь-якому разі ідею баварського прем'єра уряд обговорюватиме не раніше, аніж восени. Зараз політичний Берлін на літніх канікулах. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.